Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні е, гра у нас Once Human, і одна з найпопулярніших питань у нас — як побити е, Chaos Snowsprite. Зараз я продемонструю вам е, свій бій і далі поясню, чому це так працює і чому це одна з найкращих комбінацій для проходження. Отже, спочатку ми кидаємо гранату на відновлення енергії нашим девіантам і е, одразу кастуємо вручну, а не автоматом, е, кота і тарілку. Тобто вони, їхні бафи, вони скалюються між собою і таким чином підсилюють е, наш damage з нашої зброї. Я використовую тут е, кулемет, а також дробовик, тому що вони мають найбільший показник е, демеджу на секунду. І також в нас равлик на підхваті, щоб відновлювати скіли, і ми могли нашу комбінацію робити частіше. Як бачите, коли ми там просто стріляємо по босу, у нас там урон менше ста, але коли бафи накладаються один на одного, тобто кіт підсилює тарілку і тарілка дає свій баф, то в нас damage виростає разів п'ятнадцять, а то й більше. І я хочу сказати, що це ще не критична можливість даного білда, тобто його можна підсилити ще більше, у вас буде ще більше демеджа. Але якщо будуть запитання, як це зробити, то, звісно, розкажу, це робиться не так складно, але це вже тема для іншого відео. Також зараз покажу, як перемогти динозаврика. Комбінація та ж сама. Тобто в нас є кіт, тарілка, равлик, ми даємо їм енергію. Тут я навіть не попав по коту, і я не використовую одразу цей баф, тому що я знаю, що в мене зараз равлик, тарілка відновлять енергію, і я зможу заюзати це комбо повністю. Тобто це не максимальний спідран, це звичайні проходження, які може повторити будь-хто з вас. Для цього не потрібно сильно білдити жодного з цих девіантів, тільки на тарілку потрібен один перк, я пізніше покажу. І, в принципі, ви можете так проходити будь-якого хаосного боса без проблем.
Трошки походити на першу арену, вибити, але вам не потрібно будуть навіть ніякі атаки на нього, тому що навіть без атак це навіть краще, тому що кіт зможе таким чином ухилятися від більшості атак, які завдають бос чи його напарники. Ну і містер Віш. Тут білд я трошки змінив, і замість равлика я взяв зайця, далі поясню чому. Ми кидаємо е, одразу енергію, швиденько вибираємо в таргет е, містера Віша і починаємо демажити його. Як бачите, тут damage в мене більший, тому що тут я використовував на дробовику інші патрони е, золоті, тому е, ви таким чином можете збільшувати ваш damage. Але його можна збільшувати значно і значно більше. Тепер покажу вам деякі е, перки на своїх цих девіантах, яких я використовував. Як бачите, в кота лише один скіл привитий, його рідний. Е, в тарілки також не топові скіли. В принципі, можна обійтися навіть без них. Але прикол її у тому, що е, саме в її абілці, яка збільшує ваш damage в залежності від її атаки. Відповідно, кіт бафає атаку тарілці, тарілка дає більший баф, і заяць, якого я використовував, подивіться на його атаку з ультимейта. тисяча триста плюс демеджу. Тобто це дуже багато. І коли він буде під бафами, це буде вилітати дуже велика цифра, яку зараз покажу на демонстрації. Знову закидаємо бафи, направляємо на ціль. І дивіться, циферка тридцять чотири тисячі і сімдесят п'ять тисяч. сімдесят п'ять тисяч демеджа від милого зайчика.
І хаосний містер Віш вмирає. Які ж все-таки скіли потрібні цим девіантам, з якими ми вбиваємо цих босів. Повторюю, що нам не потрібні жодні скіли чи пасивки на коті. Йому можна добрати trait якийсь типу ХП, просто щоб він довше жив. Також з тих, які скіли в нього доступні, йому можна взяти R P Charge. Так він буде відновлювати скоріше енергію, відповідно, кастувати свій баф буде частіше. Також йому можна Charge на Aura взяти, він також буде давати скоріше відновлення енергії союзним девіантам, і вони будуть частіше кастувати. Тому ось цих два скіли можна взяти, атакуючи можна не брати жоден. Тарілці. Тут, в принципі, йому потрібен тільки self-recharge, він тоді буде також скоріше відновлювати енергію. Бойові можна не брати, можна залишити ось тільки е, оцей Крісаліс, який буде бафати йому P D F, е, і він буде, відповідно, довше жити за рахунок цього. І е, тарілці також е, потрібен trait на атаку. Це може бути attack три або е, є ще процент на додавання атаки. Є, е, причому процентне додавання атаки, є елементальне і є фізичне. Йому потрібне або attack три, або додавання фізичної атаки, або додавання в відсотках. Тобто це не елементальна атака. Тобто це його баф, яким він бафає, він не залежить від його елементальної атаки, тому що це все-таки баф. Тому там або attack три, або процентне додавання. Ну і зайцю. Зайцю можна скіли атакуючі не брати, тоді він буде на початку бою стояти просто біля вас. Ну, тобто ви не зловите такого зайця самостійно, скоріш за все, його потрібно буде виводити, робити так, щоб в нього цих атак не було. І він буде стояти просто біля ваших девіантів на початку бою, таким чином він отримує бафи і ви прожмете ульту в того, в кого треба. З трейтів йому можна взяти crit rate, щоб в нього було, ось як в мене на останньому відео було більше демеджа. І це буде чудово. Ну, тобто, якщо ви зловите тут crit rate три, то взагалі буде супер. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Якщо сподобалося відео, я підготую наступні. Пишіть в коментарі, що вас саме цікавить. І до нових зустрічей!